Дві пари обгорілого взуття, поруч уламки та скло. На цьому місці вранці 29 травня загинули дві жінки. Ще п'ятеро людей поранило. Російські війська, говорить заступник голови Краснопільської громади Василь Лавріненко, по Краснопіллю поцілили ракетою С-300.
Епіцентр взриву ракети припав якраз на центральну частину площі. Внаслідок чого, ми ж бачили, загинули дві людини.
Жінки, що загинули, перебували за кілька метрів від місця, куди влучив боєприпас, каже Василь Лавріненко. Там залишилася вирва.
Ось бачите, вирва орієнтовно в діаметрі метрів 15 і глибиною 4-5 метрів. Сильного заряду і кумулятивна для знищення підземних споруд, тому на яку глибину вона зайшла, це є тому свідчення.
Повітряна тривога пролунала о 8:37. За кілька хвилин почули вибух, розповіли місцеві мешканки.
І все. <laughs> І полякались. Ой, дівчатки, злякались. Посипались стекла.
Не знаю, куди і хто на куди їхати. Як воно скрізь пляє, крізь бахкає.
Як повідомив заступник голови громади, вибухом пошкодило магазини, приміщення селищної ради. У будинку культури, біля якого впала ракета, не залишилося жодного цілого вікна. В оселях місцевих мешканців вибило вікна.
У мене сьогодні пар не мало бути, я висипалася <clears throat> і десь о 8:40 воно дуже так, дуже гепнуло. Я з переліку дуже сильно закричала, зібралася, швидко речі взяла, я навіть не помітила, що в кухні все скло, все посипалося. Я просто зібрала речі і побігла в укриття.
Загиблі жінки, говорить місцевий мешканець, працювали в будівлі в центрі селища, вранці йшли на роботу.
Недавно одного мого співробітника племінник. Перед цим він поховав племінника за АТО, буквально десь 2 неділі назад. І оце племінниця тепер пострадала. Розірвало на куски, зложили в мішок.
Володимир Вербенко у Краснопіллі має домогосподарство, родину, говорить, евакуював. Сам виїжджати не планує.
А самі поки на місці, ну, дамо ще шанс. Ще один.
Не боїтесь?
Та що бояться? Аби руки, ноги цілі були, а все остальне це чепуха. Кожного ж заяча кров по-разному робить. <laughs> Ми на місці.
За словами Василя Лавриненка, до повномасштабної війни в Краснопільській громаді мешкало понад 20 тисяч людей. Нині приблизно 14 тисяч. Третина мешканців з громади виїхала. Діана Крахматова, Лариса Дученко, Суспільне новини, Сумщина.